Перед початком сесії на Народній зібрались громадські активісти. Бути Народній раді чи не бути. Це рішення ухвалюватимуть у сесійній залі. З обох боків оточили адмінбудівлю міліціянти, не менше правоохоронців і всередині.
Як бачимо, до сесії депутати підготувалися добре. Правоохоронців тут більше, чим їх самих, можливо, навіть і втричі.
Підготувались, мов на війну, запасні входи, виходи замуровані дерев'яними барикадами, всередині на поготові і гідранти з водою. Позачергова сесія розпочалась вчасно, хвилиною мовчання вшанували загиблих на Майдані в Києві. Іван Балога зачитав кількість присутніх в залі. Після слів головуючого про можливу участь у засіданні активістів, більшість присутніх представників партії регіонів реєструватись не стали.
Дякую. Хто ще не встиг, будь ласка, реєструйтеся. Сесія правомочна. Оголошую відкритим засідання позачергової сесії Закарпатської обласної ради.
У залі зареєструвалось п'ятдесят вісім депутатів. На порядок денний винесли єдине питання про суспільно-політичну ситуацію в країні. Зайшли до зали і представники громадськості. Депутати по черзі озвучили свою позицію щодо останніх подій в області та країні загалом.
Я прошу вас, і я вам говорив, колеги, велика біда починається з маленької підлості. Велика, велика, велика це починається із, із того, що от є якісь корпоративні інтереси, але якщо корпоративні інтереси переважають мораль, переважають загальнолюдські цінності, подумайте, чи варто їх відстоювати далі.
Сьогодні тут стоять п'ятнадцять чоловік, а в залі половина неприсутні депутати. Їм це не питання першочергове. І жалко, що ці люди там стоять, а ми сидимо.
Ніколи один з одним не воював. І перші дні показали, що багато із різних областей були людей, які хотіли спровоцирувати.
Активісти звинуватили депутата Мирослава Щербая в наклепі. Кажуть, в Ужгороді мітингували виключно закарпатці. Висловили і побажання прибрати правоохоронців із Народної.
Коли буде виведена обласна міліція з будівлі і відведені всі, відведені всі кордони від будівлі народної влади.
Власну позицію щодо останніх подій озвучили і очільники краю.
Я не знаю, які мають бути аргументи, які мають бути дії керівництва держави, щоб утолити, щоб якось згладити горе родини Нігояна, який читав просто вірші. Да, багато з нас не знає вірші Шевченка, а він читав, да? Армян читав вірші, зато його застрелили. Чотири кулі, до речі. Я заявляю чітко і відкрито, ви маєте знати, жодної бумаги з Закарпатської обласної ради, жодного рішення, прийнятого сесійною залою, не надавалося повноважень одноосібно Закарпатській обласній державній адміністрації вчиняти такі дії, які вони сьогодні вчинили.
Але це буде потім. Що стосується, <clears throat> чи ми можемо повпливати на сьогоднішнє прийняття або не прийняття рішення в Верховній Раді. Дуже би хотілося, щоб і нас маленький голос там почули.
Далі депутати голосували за наступні пункти.
Обласна рада вирішила утворити Закарпатську, пункт один. Утворити Закарпатську обласну народну раду. Пункт два. Встановити чисельний склад Закарпатської обласної народної ради в кількості тридцять осіб. Пункт три. Затвердити персональний склад згідно з додатком. Пункт чотири. Доручити обрати голову та двох заступників голови ради. Ну, на окремому засіданні ради.
Відтак одноголосно депутати обласної ради ухвалили рішення створити Народну раду Закарпаття, в котру війде тридцять осіб, п'ятнадцять депутатів обласної ради з різних фракцій, а також п'ятнадцять активістів Закарпатського майдану. Окрім того, проголосували за виведення міліції з приміщення облдержадміністрації. В залі прозвучали овації. Ухвалили й заклик до громадськості не вдаватись до штурму чи захоплення адмінбудівлі обласної ради та адміністрації. Звернулися активісти і до Олександра Ледиди.
Цей чоловік зараз сидить на площі, він сидів там цілу ніч в холоді і в морозі. Коли йому принесли діжку, щоб розпалити там вогонь, щоб йому було тепліше, то міліція заборонила ставити там діжку. Як ви до цього ставитеся? Людина голодує доти, доки ви не підете у відставку.
Ви запитайте в тої людини, скільки вона буде голодувати.
Вона сказала, що буде голодувати, поки ви не подасте відставку. Не беріть гріх на душу.
Якщо б я навіть це зробив, то на другий день ви б мене перестали поважати. Тому я залишусь в ваших очах нормальною політичною. Дякую.
Тож не пощастило пану Павлу, котрий вже другий день голодує, тим не менше чоловік обіцяє продовжити свій протест доти, доки Ледида не складе повноваження.
Я готовий на все. Вони можуть нам поламати кості, але вони не можуть нам поламати волю.
По закінченні сесії традиційно прозвучав гімн України, тільки цього разу вже акапельно. Вже за кілька хвилин після завершення засідання активісти оголосили ужгородцям про прийняте рішення на сесії. Призначили перше засідання Народної ради на чотирнадцяту, а міліція таки покинула будівлю облдержадміністрації та обласної ради.